Друзі, говоримо сьогодні про будівництво. В гостях у мене Володимир Байков, керівник департаменту дерев'яно-каркасного будівництва компанії Trident Modular. Володимир, тема цікава, мені дуже подобається, але ефір у нас, на жаль, вже от-от закінчиться. І у мене останнє питання, вже як експерта в цій сфері. Взагалі, як ви бачите ринок в Україні в першу чергу? Да?
Він буде розвиватися. Чому? Тому що потрібні зараз стан в Україні такий, потрібні якісь будинки енергоефективні, те, що не вимагають якогось там максимального там забезпечення від зовнішніх мереж. Це такий, більше б так би сказав би, підтримка України і її енергосектору має бути. Для бізнесу це виключно цікаво, тому що дуже швидко привезли, поставили, зробили там базу відпочинку, я вже повторюсь, мабуть, база відпочинку, все це в такому форматі. Більше того, цей же будинок, якщо от наступають, як то кажуть, наші вороги, приїхав, взяв будинок собі, розібрав і поїхав, якщо у тебе ділянка десь там подалі у Львові.
Угу.
Тобто це можна забрати свій будинок і поїхати з ним. Це теж таке...
Але не будемо про це думати.
<laughs> Ні, я впевнений.
<laughs> Хочеться навпаки назад ближче, да.
Ні, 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 то окей, забрали звідси і повезли в Крим.
<laughs> Да, да.
<laughs>
Правильно, вот, бачите, це правильно.